Навчитися контролювати, куди в нас йде ніс автомобіля, куди задня частина автомобіля. Почнемо з базової вправи змійка вперед. Давай, Богдан, попробуємо. Приготовся. Завдання об'їхати фішечки. Драйв, поїхали. Пробуй спочатку без поворотів. От об'їжджай першу фішечку справа. Дивишся вправо. Плавно, менша швидкість, менша. Вправо, об'їжджай фішечку. Да. Контролюєш задню вісь. Не забувай, що заднє колесо зміщається до центру повороту. Да, цю вісь контролюємо ліво. Старайся кермом плавно, рівномірно, не ривками. І контролюй задню вісь. Вліво, вліво, плавно. Бо і контролюй, щоб ти задом не зацепив. Не забуваємо, задні колеса йдуть завжди по меншому радіусу, чим передні під час повороту. Да. Право. Контроль правої сторони обов'язково. Угу. Є. Ліву фішечку. Якщо чуть-чуть зашвидко, пригальмовуй, не бійся. Чим більше рухів ви зробите тормоз, газ, тим краще. Дивись, не скинув швидкість і ми не вписались. Спасай ситуацію. Да, нам треба, щоб зад пішов вправо. Кермо в який бік крутити. Коли ви рухаєтеся задом, орієнтуєтеся по задній частині авто. Щоб задня частина пішла вправо, кермо потрібно крутити вправо. Так? Драйв. І знову продовжуємо рух. Старайся рівномірно їхати і підкручувати кермо. Ну, зацепимо. Вліво візьми, чого ти боїшся? Вліво. Да, і плавно, плавно вправо. Контролюєш праву фішечку. Праву сторону контролюєш. Угу. Їдемо далі. Розвернися. Не обмежуй себе в просторі. Якщо простор є, розвертаєшся, дивишся відповідно в ту сторону, куди крутиш руль. Твоє завдання навчитися контролювати автомобіль і по швидкості, і по напрямку руху. Угу. Вліво, вліво руля, чого ти? Вліво, розвертайся. Та ж саме завдання, ще раз проїхати змієчку, тільки додаємо вказівники поворота. Алгоритм не забуваємо. Лівий поворот, найди очима першу перешкоду, побачив? Об'їжджай, швидкість можеш зменшити. Зменш, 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 бо зараз знесеш задньою частиною. Бери більший радіус, щоб задньою частиною не знести фішечку. Вправо руля. Так, контроль правого зеркала. Угу. Бачиш, яка швидкість велика, і ти не вписуєшся. Хоча відстань досить велика, сім метрів між фішками. Ліве зеркало, лівий поворот. Контролюєш. Так. Їдемо.
Дивися, знову та ж сама проблема. Стоп. Ніколи не ризикуй. Лучше здати назад пів метра. Спасай ситуацію знову. Вправо, вправо кермо підкручуєш. Ми йдемо вправо, ніс відповідно вліво. Зупиняйся. Цього достатньо. Угу. Повороти не забувайте. Їхав вліво, лівий поворот. Зараз їдемо праворуч, правий поворот. І відповідно зеркало, поворот, руль. Алгоритм стараєтесь довести до автоматизму. Зменш швидкість, зменш, зменш. Працюй з тормозом. Угу. Ліве зеркало, добре. Зменшуєш швидкість. Під'їжджаєш вперед прямо. Просто прямо ми зараз другу задачу покажемо. Такий укорочений варіант уроку покажемо. Зазвичай на це йде хвилин сорок. Зупинитися. Наше завдання заднім ходом проїхати цю змійку. Не забуваємо, що за, якщо ми рухаємося задом, ми орієнтуємося по задній частині автомобіля. Ох, йолки. По задній частині. Бачимо. Наше завдання приблизно заднє колесо доводити до фішечки і крутити кермо в ту сторону, куди нам треба. І ще раз нагадую, щоб автомобіль попав в праву сторону задом, нам треба крутити руль вправо. Щоб наліво, керуємо ліворуч. Пробуй. Найди очима ціль. Так. Коли ви рухаєтесь задом, найдіть очима ціль, перешкоду, до якої ви рухаєтесь. Знайшов? В даному випадку вона в нас справа. Підводь приблизно ручку задньої двері до перешкоди. Так, і крутимо кермо вправо. Відразу перекидаємо погляд в ліве зеркало. Шукай перешкоду в лівому. Знайшов? Не на місці. Стараємося максимально плавно рухатися. На місці я не знаю, скільки крутити кермо. Я даю автомобілеві їхати. Знову ти на місці стараєшся викрутити. Даєш плавно їхати автомобілеві і дивишся. Так, ліву ми об'їхали перешкоду, перекидаємо погляд в праве зеркало. З'явилася перешкода справа? Є. Догнав приблизно ручку задньої двері до перешкоди. Єсть. Угу. І плавно в ту сторону. Якщо порівнювати маневреність автомобіля і переднім, і заднім ходом, заднім ходом авто набагато маневреніше. Не забувайте, якщо зад йде вправо, то ніс піде вліво.
Угу. Підводь, підводь заднє колесо і плавно, плавно руль ліворуч. Є. Не забувайте дивитися, зад пішов вліво, ніс пішов вправо. Зразу оцінюю цю ситуацію. Дуже часто царапають автомобілі на парковочках таким чином. Єсть. В праву сторону дивишся? Є перешкода? Вот, появилася фішечка. І кермо, ручку порівняли з фішечкою приблизно. І руль, руль різко куди? Вправо. Бачиш, чуть не знесли фішку. Угу. Задача доїхати задом до дерева. Бачиш, ззаді дуб стоїть у нас. Подивися, зеркала. Всі три зеркала використовують. Перед, праве, ліве і середнє. Найшов бровочку очима в зеркалі. Найшов? Просто пускай автомобіль, щоб він максимально повільно їхав і відчувай, куди крутити руль. Не пробуй на місці крутити. Пусти тормоз. Пусти тормоз. Не руль, а тормоз. Поїхали. Куди тебе тяне зараз? Вправо, так? Руль треба вліво. Вот. І дивися бровочку в зеркалі. Не спіши, повільніше їдь. Коли бровочка в зеркалі зникне, в твоєму в лівому, зупиняйся, ззаді останеться якась відстань. В даній машині метр, в своїх автомобілях треба буде пристріляти цю. Тобто, як відчути задній габарит відносно бордюра? Їдете до зникнення бровочки в вашому зеркалі. Зникла бровочка? Є, да? Повторимо ту ж саму задачу. Ру, змійка вперед. Так? Обов'язково алгоритм: зеркало, поворот, руль. Куди крутиш кермо, туди. Ну, не на місці. Давай ось ту візьмемо так. Є, да? Ось так. Тут має бути з правим поворотом. Приблизно під'їжджаєш на одну лінію, фару ставиш з фішечкою. Приблизно, не треба так точно все. А водії їздять, вони дивляться, куди їм треба, і направляють автомобіль туди. Не забувай за задню вісь, щоб ти не різанув. Вліво, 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 не жарій. Пригальмував, да. Їдь плавно, плавно їдь, їдь. Старайся й рухатись. І підкручуй кермо. От. Підкручуєш кермо. Якщо є сумнів, то я б тормознув. Я б в житті так би на міліметрах не ліз би від чужого автомобіля. Зрозуміло? Завжди є можливість здати назад. І ще. І об'їжджаємо. Тепер пригальмовуй, пригальмовуй, не спіши. Старайся плавніше рухатись. От. Відмінно. Ну, це якби скорочена версія для вас, щоб ви зрозуміли принцип. Ця вправа робиться по потребі, скільки учневі треба, кому як. десять хвилин, кому годину, а кому дві години, тільки не за один раз, звичайно.